На рік без мера суд усунув з посади рівненського міського голову Олександра Третяка. Його визнали винним у скоєнні корупційного адміністративного правопорушення. Справа стосується нарахування премій і доплат керівниці справами виконкому. За даними слідства, у квітні дві тисячі двадцять першого очільник міста голосував за призначення Марії Корнійчук на відповідну посаду, але не повідомив про конфлікт інтересів. Під час виборів посадовиця працювала у штабі Третяка та зробила добровільний внесок до його фонду – сорок п'ять тисяч гривень.
Надалі міський голова надавав їй як своїй підлеглій максимально можливий розмір допомоги на оздоровлення, а також встановлював премії та надбавки за високі досягнення у праці. Такі дії та рішення Олександра Третяка є правопорушеннями, пов'язаними з корупцією.
Покарання передбачає штраф у шість тисяч вісімсот гривень та позбавлення права обіймати посаду на один рік. До слова, мер не відвідав жодного судового засідання. Під час минулого у нього нібито було відрядження у столицю.
Перебуваючи у відрядженні в Києві, я повернувся до міста і вчора, так, я іще під вечірній час, як завжди, перед початком роботи сесійного засідання, ми з головами фракцій збираємо нараду робочу для того, щоб обговорити питання проведення сесії.
На час останнього засідання Олександр Третяк вирушив у відрядження в Німеччину. Через неявку мера рішення ухвалили без його участі. Сам міський голова назвав судовий процес проти себе знущанням з правосуддя.
Не визнаю провини жодним чином та переконаний, що діяв у межах чинного законодавства. Суддя Петро Денисюк, попри поважні підстави для відкладання судового засідання, що було призначено на сьоме липня дві тисячі двадцять третього року, провів його без моєї присутності, чим грубо порушив законодавство. На жаль, вимушений констатувати, що тиск на місцеве самоврядування продовжується.
В Асоціації міст України рішення суду вважають безпідставним. Зокрема, проводять паралелі із попереднім відстороненням міського голови Чернігова.
Це рішення, які жодним чином не пов'язані з правосуддям. Тому що і одне, і друге рішення – це рішення, коли судді застосовують санкції, яких немає в статтях, по яким розглядають справи. І це нонсенс. Зрозуміло, що за процедурою в Європейському суді з прав людини однозначно ці рішення будуть відмінені.
За словами експертів, Рівне може чекати чернігівський сценарій. Вибраного містянами мера замінять призначеною на Банковій людиною. А це, в свою чергу, пряме втручання у розвиток місцевого самоврядування.
І при воєнному стані може бути зроблено так, як зроблено в Чернігову, буде створення військова адміністрація і призначить когось е, зверху, і все.
Експерти кажуть, відповідного закону, який би передбачав нагляд за законністю дій місцевого самоврядування, в Україні не запровадили. У результаті це зіграло проти влади на місцях.
Є процедура усунення людини з посади.
виборної посади, яка є зовсім відмінною від усунення з посади людини призначеної. І це альфа і омега будь-якої демократичної системи.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.